Тихая ніч, дивная ніч. Так от, тихая ніч точно була в австрійському селі Оберндорф двадцять четвертого грудня тисяча вісімсот вісімнадцятого року, коли Йозеф Мор написав ось цей відомий гімн. А от чи була різдвяна ніч тихою, це відкрите питання. Розумієте, перші пологи і тиша якось не дуже можуть вжитися. Якщо ви колись чекали перед породільним відділенням, тиша аж звенить. Ага, ще десь на сусідній галактиці вибухає супернова, якщо дивитися зі сходу в акурат над Юдеєю. І то так вибухає, що астрономічний світ в шоці. Уся нечисть, максимальна мобілізація. Народилася причина кінця їх влади і повноважень. Демони крутять Ірода, щоб потім віддати наказ на геноцид немовлят. Дуже схожа картина. Щоб у когось була тиха ніч, хтось має в муках народжувати світло відкриття, як казав Симеон. Щоб на землі мир, хтось тримає натиск Мордору не під спів ангелів, а під залпи арти і завивання дронів. Щоб потім сказати: смерть, де твоє жало, комусь треба йти на хрест. Друже, якщо маєш тиху ніч, помолись за тих, хто на нулі, в окопах і посадках, розпинається за цю тишу. Бо коли народжується світло, темрява лютує. Коли пахне свободою, Мордор плющить на клітинному рівні. Визволення народжується через ясла, а затверджується через хрест. Христос народився.